Четверту добу поспіль росіяни тероризують жителів Запоріжжя. Цієї ночі завдано чергових авіаударів. За попередніми даними, ворог гатив по місту кабами. Внаслідок цього обстрілу поранено десятеро людей. Один чоловік перебуває у лікарні у важкому стані. У місті потрощено десятки житлових будинків. Як запоріжці пережили чергову атаку і як оговтуються після неї, дивіться у матеріалі Інни Гогой.
Цієї ночі Запоріжжя знову здригалося від вибухів. Менше ніж за півгодини по обласному центру та Запорізькому району росіяни завдали п'ять авіаударів. На ліквідацію наслідків обстрілів виїхали усі екстрені служби. На цих кадрах поліціянти разом з медиками надають допомогу потерпілим.
Оказали домедичну допомогу, наклали турнікет.
Внаслідок обстрілів поранено десять людей. Серед травмованих є дитина. У лікарні наразі перебуває один пацієнт. Стан двадцятип'ятирічного чоловіка медики оцінюють як важкий, але стабільний. Із пошкоджених будинків, які перетворилися на пастки, рятувальники евакуювали вісімнадцять людей. Запоріжці досі оговтуються від чергового нічного російського терору.
Ударной волной.
Я від вибухової хвилі впала, мене чимось привалило, потім я вибралась і сюди.
Будинок пані Людмили цієї ночі перетворився на суцільні руїни. З усієї хати вціліла тільки одна кімната. І просто дивом залишилася живою сама господиня. Розповідає, життя їй врятував домашній улюбленець Тимошка. Собака почув сирену і дременув в інший бік будинку. Жінка побігла за ним.
Просто я за ним побежала.
Просто я за ним побігла і мене накрило так чимось. Я навіть не пам'ятаю. Я звідти вибралась, уламками, певно. Чую, кров тече звідси по спині, он по ногах. Голова дуже сильно, ось тут гематома.
Постраждала цієї ночі і її сусідка пані Олена.
В ухо стекло попало, доставали, тут і скора приїжджала ночі. Ну нічого, так все цілі ми, живі.
У хаті, де мешкає жінка, повилітали всі шибки та побило покрівлю. Господарі лише нещодавно відремонтували будинок, а тепер доведеться усе починати заново. Ліквідація наслідків ворожих ударів тривала весь день. Рятувальники, комунальники та волонтери розбирали завали та небезпечні конструкції.
Першочергово звільнити проходи, прибрати сміття з проходів, щоб можна було і техніки заїжджати, і людям можна було безпечно працювати, і тим самим господарям, щоб вільний доступ був до їхніх будівель.
На місцях розгорнули намети, де люди могли дізнатися про допомогу та залишити заявку щодо пошкодженого житла. За ніч у місті понівечено десятки приватних та багатоквартирних будинків.
Ми бачимо вже попередньо, що є постраждалі багатоповерхові будинки, на які, скоріш за все, буде зроблено технічне обстеження, і такі будинки будуть признані ті, якими не будуть відбудовуватись, а мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир.
У цьому будинку вибухом потрощило всі балкони та повибивало шибки. Разом зі стінами в одну мить люди втратили усе майно та оселі.
Стеля впала, вікна повибивало, всі три вікна, холодильник, пралка, пічка, усе в кухні, двері винесло. Ось тільки одні двері залишились, тому що, не знаю, може, стіни ще є.
Жителі Запоріжжя, які втратили житло, тимчасово оселилися у рідних та друзів. Чотирьох людей розмістили у шелтерах. За попередніми даними, цієї ночі ворог знову гатив по місту кабами. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.